Продовжуємо вбивати Путіна. Сьогодні четвертий день експерименту. Кожного дня я придумуємо нові гибелі, смерть, щоб одна з них справдилась якомога раніше. Тож, четвертий день, і це просто наші дрони долетіли тоді, куди потрібно. Він спокійно відпочивав там десь, може, біля Сочі в своєму там будинку, в аквадискотеці. І туди прилетіло пару дронів. Да, все завалилося, його просто привалило. Зараз візуалізуємо цю ідею, думку, і хай вона справдиться.